Блять, мультики. Є.
Чуєш, Кам'янка спікар.
Блять, в мене пінгує.
Хлопці, зараз подивимося, що буде з цього, то що я на цей, на двадцять, прийдемо один раз.
Нічого хорошого.
Вони ззаді, так?
Ні, вони нове.
І як сказав,
Да, вони зразу можуть грати, да, я вже, типу, даже не сумніваюся.
Просто їм починається.
у них немає цих безплатних правил.
Да, блядь, як вони мене заїбали. До них заходимо, проходимо, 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 проходимо. Готуйтеся по сходам, по сходам. Три, два, один. Блядь. Зіграти по сходам, мене, мене відкинуло, мене відкинуло.
Я, я вообще ни хера не понимаю, що в мене твориться. Мене пиздец пінгує.
Акуратно, хлопці, не спішіть, не спішіть, не спішіть.
Ого.
Я буду зараз тягнути на сходи. Буду тягнути на сходи, готуйтеся. Три, два, один, тягну на сходи. Там, за, проходимо, прийшли, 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 прийшли. Я до них.
Блять, що твориться?
Макро, макро. Блять, макро, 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 макро.
Назад трошки відійшли, давайте відійшли назад. Сейви, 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 не забувайте. Назад. Проходимо, добре, проходимо. Хай стоїть АФК, проходимо. Блядь, ні, це...
А, вони
Вони там чити на пінг підробили.
А й минулий раз така хуйня була, типу, з Honey Pie. Типу, пів.
Проходимо. Блядь, а як же вони...
Які вони карти якось
Добре. Готуйтеся, я буду вести в вашу сторону. Три, два, один, а, все, поняв, поняв.
Тайм стоп, тайм стоп, тайм стоп.
Акуратно, акуратно. Сейви, сейви, сейви. Добре. Я їх підвів прям під цей.
Що ти не хочеш передягнутися, типу, Ванька весело, типу,
Та я хочу, та давай попробуємо, ну це тільки ми почали. Не стійте біля стінки, не стійте біля стінки.
Сейчас Пашу за.
ще Паша опять хуйово відіграє на бланки, ти більше бланку не бере.
Та й ти хитри.
Я не знаю.
Ти не... Акуратно, сейви, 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 сейви. Проходимо, прийшли в них, прийшли в них, прийшли в них.
Стоп.
Добре, добре. Мене бачите?
Ну, да.
По сходам, по сходам зіграти. Три, два, один, зіграти по сходам.
Давно.
Добренько, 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 назад вийшли. Добренько.
А вони тепер бояться, вони розуміють.
Акуратно, грають в обратно, грають в обратно. Підсейвити, підсейвити. Проходимо в них, прийшли в них, прийшли в них. Проходимо, проходимо, проходимо. п'ять секунд в мене, вас скільки, хлопці?
М, Да.
Так само.
Максон, що в тебе за хуйня? Алло?
Саме ти свапнувся. Якщо ви свапаєтесь, ви говорите.
Ну, Макс, це, блядь, піздець. Що нас? Підійшли назад. Підійшли, піднялися наверх, піднялися наверх назад до нас. Хлопці, не загравайтеся назад, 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 назад. Дивіться назад, щоб засейвити, назад, щоб засейвити.
Я
Все, добре. Проходимо, проходимо, добре, проходимо. Рунку постеліть. Все, проходьте, проходьте. Підходьте до цих сходів, будемо грати по цим сходам, хлопці. Вони застелили рунку. По сходам будемо грати. Зараз буду вести їх до сходів, буду вести їх до сходів. Три, два, один. По сходам, по сходам. Блять, там рунка блядська.
Нормально.
Добренько зарізала. Вбити то, що в нас, вбити того, що в нас. Добренько. Проходимо. Блять, та як же він мене заїбав. Блять, як я не знаю. Як же мене бісить, блять, ця блядська камінка, це пізда. Проходимо, проходимо. Давайте рицарку, коли ви бачите камінку, хлопці, в яких є рицарка, давайте рицарку. Добре. Проходимо, проходимо. Проходимо, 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 проходимо.
Да, да, да.
Бачите? По сходам. Три, два, один.
Я тебе тягнув його.
Зіграти по сходам, зіграти по сходам.
Вони, вони вилазять.
Блядь, мене відкинуло. Мене, мене відкинули! Мене частотка відкинула.
Ну, так.
Це не я, мене частотка відкинула.
Вони просто бігать будуть. Вони це тягнуть, хочуть нас на емоції тепер вбити, що ми просто поносили.
Проходимо. Не, ні, не спішіть, не заходьте, не заходьте, не заходьте, не заходьте, хлопці. Проходимо, прийшли в них, прийшли в них, прийшли в них, не підняти, прийшли в них.
Хіли далеко, хіли далеко, хіли далеко, тільки я
Проходимо. На. Добре.
Краще, краще, може трошки до нас.
Так, я відтягну. На сході, буду зараз буду тягнути на сходи, буду тягнути на сходи, готуйтеся. Три, два, один. Тя, тягну на сходи, тягну на сходи. Добренько, добренько, добренько. Залийте то, що в нас. Умнічки. Прийшли в них, зайшли в них, зайшли, зайшли, зайшли. Зі- Вони зіграли, все, вони здали кнопки, зайшли, все, проходить. Прийшли в них повністю, прийшли в них повністю. Прожали всі сейви, про- зайшли, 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 зайшли. Рицарка є? Є. Добре, здали рицарку, проходьте, здали рицарку, проходьте. Готуйтеся по сходам, я буду відводити до вас. Три, два, один. По сходам, по сходам, по сходам, по сходам. Долити, долити. Добре, назад, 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 назад. Добре.
Бачите, шість.
Проходимо, прийшли, проходимо, проходимо, проходимо. Сейви, сейвити, сейви, сейвити.
Гуляй.
Пройшли, пройшли, проходьте, вони розтакані, вони дуже сильно розтакані.
Проходимо, проходимо. Мене бачите? По сходам, зіграємо цим сходам. Три. Блядь. Мене відкинули. Спустилися, сейви прожали нижніх. Просейвили нижніх. Йдемо на єшку, проходимо на єшку, проходимо на єшку. Проходимо на єшку, проходимо на єшку, проходимо, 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 проходимо. Зараз буду тягнути на сходи, буду тягнути на сходи, готуйтеся. Три, два, один. Тягну на сходи, тягну до вас, тягну, тягну. Рідіс, а на що?
Давай silence. Я, давай я приберу silence, щоб під, під твоїх цих кидати.
Да, да, да.
Я під е, Зеленьку явно відчув хуйню.
Сейви, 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 сейви. Ну, тяжко тут точно не канає.
Ні-ні-ні, я, я хуйню беру.
Не женіть там
Не, не женіть так, хлопці, що ви робите? Є мана, мені треба ману робити. Є?
п'ять секунд, і, блядь, мене заїбали, як мене пінгує.
Добре, тихенько, тихенько.
Я в середній годині, я в моменті то сам тебе.
Проходимо, проходимо, проходимо. Не спішіть, вони грати будуть. Не спішіть, не спішіть. А, вони через стінку грають. Проходимо, прийшли, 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 прийшли. Кнопки є?
Так, ну.
Кноп...
Да.
Кнопки є? Так, так. Три, два, блядь, мене, мене викинули. Але ну, якщо ти це вже робиш, то кажи хоча б слово.
Я в депресії, відстань.
Не, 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 давай, не, не треба.
Піднялися наверх, піднялися наверх. Засейвити наших. Все добре, проходимо, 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 проходимо. Проходимо. Готуйтеся на ті сходи. Ботиночки прожали, ботиночки прожали на сходи. Три, два, один. Зіграти, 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 зіграти.
Мало кинув.
Добре, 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 дуже добре.
От хорошо.
Зайшли в них, зайшли в них, зайшли в них, зайшли, зайшли.
Блядь, можна, сука, коли...
Не стакайтесь, не стакайтесь, тільки не стакайтесь, тільки не стакайтесь.
Бля.
Грі, що таке, кам'янка любиш?
Да, блядь, моя улюблена зброя.
Камінь, камінь.
Проходимо, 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 проходимо. На сходи, готуйтеся сходи грати. Три, два, один. Зіграти по сходам, зіграти по нашим сходам. А, я єбав ту кам'янку!
Нормально, залилося.
Ой, блядь.
Грідіс, давай к'юшку на Пашу, щоб його така от хуйня не відкидувала. Твоя к'юшка працює фактично як його рицарка.
Я це краще не.
Ну, його не відкинуть, якщо ти накинеш в нього к'юшку.
Я, я не можу, типу, Паша за пів екрану вже.
Ну, значить, треба бути ближче.
А майже відкриває рам.
Не стакайтесь, не стакайтесь. Сейви. Проходимо зразу в них. Добре, обратки гарно розкрилися. Прийшли, проходимо, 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 проходимо.
Проходимо, проходимо, проходимо. По мені зараз три, два.
Тайм стоп, тайм стоп.
Та немає, не здавайте кнопки, не здавайте кнопки. Не здавайте. Зіграти по сходам, по сходам. Ні, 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 не вийде. Назад, назад, вийшли, не заходите в них, в них не заходите, не заходите.
Хай Паша не бігати з ним.
Да, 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 не буде. Наверх піднялися, хлопці, всі наверх, наверх.
Я кристалли начну захватывать.
Ну, хочеш
Ну, мене їздити не пінкуємо.
Шутка, хлопці. Не байканіть просто. Да не, не думайте.
Готуйтеся, готуйтеся! По сходам зіграти, три, два, один, по сходам, в обратку, в обратку, в обратку.
Палки.
Умнічки, умнічки, зайшли в них, пройшли в них, пройшли в них, пройшли в них, пройшли в них. Все, назад, назад, назад піднялися, назад піднялися, назад піднялися, все, назад, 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 назад.
Виходьте, виходьте, виходьте.
Мано, блядь, нарешті.
Хоть, хоть.
Давайте, проходимо сюди, проходимо сюди. Ні, давайте, наверх, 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 наверх.
Не підходьте до стінки, блядь.
Давай, ну.
Хлопці, типу, в опені, якщо ви так зробите, вас тупо шотнуть. Типу, ви так не робите. І так же само, якщо ви знизу, типу.
Йдемо за мною. Хлопці, йдемо.
Не треба, не треба точку, не ломі, не.
Це була шутка.
Слава Богу.
В них прийшли, в них прийшли, в них проходимо, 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 проходимо.
Тайм стоп.
Зіграти по мені три, два,
А,
Паша, там три камінки на
один. Давайте, зіграємо, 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 граємо, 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 граємо. Там вже три камінки в них? Було ж дві, блядь.
тільки що простілили, блядь.
Що ви тільки був?
Аж ще хлопці, на, на, назад, куди ви піднялися?
У нас в жопі двоє, у нас в жопі двоє.
Було ж дві.
В жопі двоє, в жопі двоє. Вели просто і все.
Назад, назад. Залили?
Того
Е, Можеш поміняти зараз кнопку на вешку першу?
Прискорювати будеш, Паша. Не знаю, чим буде прискорювання, я сказав.
Так, так, так. Давай. Просто на мене виділи мене і просто кинеш вешку.
Так, я скажу.
Так, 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 окей. Де вони, блядь?
Ховайте.
А, вони, блядь. Не підходьте до стінки, Макс!
Не підходьте до стінок.
Макс! Добре. Ну, вони, блядь. Проходимо, та похуй, похуй, проходимо, хлопці.
А ти на
Та все рівно, хлопці, проходьте, не зважайте на це.
Почему не так?
Ластівка є? Готується зараз. Здавай, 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 здавай. Проходимо на сходи. Поняв, таймстоп, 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 таймстоп. Проходимо на сходи, проходимо, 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 проходимо. Мене бачите? Три, два, один. Зіграти, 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 зіграти.
Красава.
Добренько, добренько, добренько.
Аж я тебе ненавижу. І себе теж.
Я знаю. Ну, це факт. Проходимо, проходимо трошечки. Все, не спішіть, не спішіть, не спішіть, не спішіть. Все, не спішіть. Ого, ого. Проходимо. Вони здали кнопки, вони здали кнопки. Прийшли, прийшли. Ласівка може по мені? Ласівка може по мені?
Ні, ні.
Я задалеко. По мені, по сходам. Три, два, один. Зіграти. Майже, майже, майже. Добре. Вона, вона різня, вона різня, забити її. Різню добити. Акуратно, сейви, сейви, хлопці. Проходимо наверх, прийшли наверх, прийшли наверх.
Кнопки є.
Прийшли, прийшли. Кнопки є, да? Готуйтеся по центру. А, у вас там стоп.
А у вас камінь їде і
Рицарку від... Прожміть рицарки голову. Проходимо, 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 хлопці.
А вони хіл у нас.
Проходимо. По мені три, два, один. Зіграти по мені, зіграти, зіграти, зіграти.
Тайм стоп.
О, блядь. Ой-ой-ой. Добре.
Ой-ой.
Добренько, граємо, граємо, не, не цей. Граємо. Та я, блядь, в рот їбав їхні таймстопи. Ой, кажу, таймстопи цей.
І там стопи теж в мене.
Скільки у вас кнопки, скільки у вас кнопки?
Є.
М, Єп.
Три, два, п'ять, один, зіграти, зіграти, зіграти. Добре, відійшли назад, не стакайтесь, не стакайтесь. Не стакайтесь, не стакайтесь, не стакайтесь, не стакайтесь. Відійшли, Вань, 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 відійшли. Проходимо в них, проходимо в них, хлопці. Чи ви...
Ми тайм стоп зливаємо спині.
Давайте, залити його. Залити, залити. Поїдьте. По сходам, готуйтеся грати. Є кнопки.
Да.
Да.
По верхнім сходам. Три, два, один, зіграти по сходам, зіграти, зіграти, зіграти. Умнічки, умнічки, умнічки. Все, заходимо, зайшли в них, зайшли в них. Прийшли. Я їх в рот їбав, блядь.
Закривайте.
Проходимо, проходимо, не бійтеся, проходимо. Проходимо, умнічка, грізь. Прийшли, прийшли, прийшли. Є кнопки.
Ага.
Ня.
Р.
Не, понис.
Є.
О, ні.
Я лізу вниз.
Стоп, стоп, стоп. Забаки, блядь.
Мене мене топор пиздив.
Тихенько, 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 Паша, в мене є трохи.
Забігає його вже тут бігає переді мною, я не таке мені давати Ну, я не можу нічого.
Хай бігає. Різниця. Не ро... Ломі, що ти робиш? Ромі, наверх зайшов. Що ти? І що з цього тобі? Що тобі з того, що ти балуєшся?
Це не.
Ну, ти бачиш, всі нормальні люди стоять, чого ти вирішив здати їжку в них? Ну, що це за ігри вам?
Це.
Все. Окей. Та все, їм не треба. Не сходів. Три, два, один. Зіграти понизу сходів. Добре, умнічки, умнічки. Заходь, зайшли в них, зайшли в них. Зайшли, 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 прийшли, прийшли, прийшли. Рицарку віддайте, рицарку дайте, щоб ми прийшли, блядь.
Да, я дав на хід.
Стоп.
Да-да-да, проходимо, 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 проходимо.
Давайте хіл.
Кнопки є.
Добренько. Готуйтеся грати. А, ви задалеко.
У вас хіл в спині, у вас їхній хіл в спині.
Давайте хіла зарізати тоді. Хіла зарізати.
Тільки біля стінки не стійте. Шишку.
Біля стінки, так.
Ви трупали.
Ласівка, чекайте, рицарка прожав міч, хлопці, ласівка по мені.
Тайм стоп, тайм стоп, тайм стоп.
Не став перший.
Все, чую, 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 чую. Не можна.
Так.
Не можна, новим хілом.
Могильні СПГ.
Мобільні сапоги.
Один, один, три, два, один, зіграти, зіграти, зіграти по сходам. Добренько, добренько. Я хуй братки відкривати беру. Дограти, дограти, зайшли в них, зайшли в них. Вот, нас, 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 тайм стоп. Добре, прийшли в них, прийшли в них, прийшли в них. Я знаю, та я ж не стягував. Прийшли, прийшли, прийшли.
Секунду, якщо б ти почекав, ми б пішов.
Угу. Ні, ні, не грати, не грати, не грати, не грати, не грати.
Бля.
Я ж ніколи.
А знаєш, ти іноді без кола хуяриш.
Проходимо. Готуйтесь. Ні, ні, по сходам, по сходам. Три, два, один. По мені, давайте, залити. Добренько, добренько, добренько. Умнички. Прийшли в них, прийшли в них, зайшли в них. Добренько. Відійшли на енко, на енко, хлопці, на енко, на енко, прийшли на енко, прийшли на енко. Нас роз, цей, розсакують. Добренько, назад, стійте, стійте, вони на енко йдуть. Не спішіть, не спішіть. Нас...
Кнопки є.
Хлопці, не спішіть. Ззаді нас троє, ззаді нас троє, хлопці, вот. Ззаді нас троє, давайте. Окей, там стоп. Все, вони зараз будуть спускатися, не спішіть. Вони грають. Проходимо, прийшли в них, прийшли в них. Рицарку, дайте рицарку, хлопці. Ластівка по мені.
Таймстоп у нас.
Да-да-да. Так він здався тільки що. Що тут? Готуйтеся по сходам. Три, два, один. Верх сходів, верх сходів, верх сходів, верх сходів, верх сходів. Добренько, погано.
Погано. Погано.
Погано. Интересно.
Ні. Не спішіть, не спішіть, хлопці, не спішіть, дуже заграєтеся. Кнопки є.
Е, три.
Рицарки, дай, дайте рицарки, дайте нам рицарки. Дайте нам рицарки.
Тайм
Скільки кнопки?
Кнопки є, но я далеко.
стоп, тайм стоп, тайм стоп.
Добренько, добренько, я почув. Здатись на сходи. Три, два, один. Здатися з низ сходів. Єбать!
Так красиво було.
Це було гарно. Заради таких моментів ми граємо проти цих вестерів. Все, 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 все.
О.
<laughs> Давайте наверх. Давай, ти можеш щось зробити, я скажу, що ти просто не вже.
Я даю діланку мене. Я просто заходжу. Я бачу, що тут свої кнопки, я даю діланку, вони мене зробили. Три на три кнопки не дають. Але я на порталі.
Тільки знову ж, а ти маєш там свап цей? Ні, ні, не кусок цей.
Виставки зуби так.
Піднялися наверх, хлопці, піднялися наверх. Розстакались трошки, розстакалися, не всі розстакались. Що вони спускаються, чи що вони роблять? Рій, зараз накидаємо, зараз накидаємо, не переживай.
Це ж того разу стала.
Да, все, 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 все.
Ніхуя собі. Вони розвиваються.
Все добре. Сейви прижали, прийшли в них, прийшли в них, проходимо, проходимо, проходимо. В них зайти, просто в них, в них, до, до кінця, до кінця в них.
Тайм стоп, тайм стоп, тайм стоп.
Я чую, я знаю, я бачу, я бачу. Не розкидуй, Макс, ти так не розкидуй. Ну, ти, не, ти сходом готуйся, блядь, блядь, та так ти рицар, то їбано, три рази, нахуй. Чотири! Чотири рази, поверх сходів, готуйтеся зіграти, верх сходи, три, два, один, зіграти, зіграти, верх сходів, верх сходів, верх сходів. А, блядь, хто від...
Вот і викинула, блядь.
Хто викинув? А, це цей. Анфіксит, не так близько ставай, рогачку, будь ласка.
Ні, я її вообще дальше.
Ні, ні, от іменно, ти якраз їх відкинув, я тобі потім покажу.
Я дальше був, вроді би.
Ні, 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 ні. Ригачка, ригачка зверху заспавнилася, вона
Бачиш, близько я був. Я знаю, що вона
Не за- заігруйтесь, Паша далеко.
їх відкинула. Все, хлопці, назад, назад, будь ласка, не заігруйтесь.
я був настільки близько.
Проходимо, проходимо, проходимо. Вони будуть грати по сходам. Прийшли в них, прийшли в них. Проходимо, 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 проходимо.
Паша тебе викинув. Викинув. І нас.
Та не викинуло мене, я спеціально тут.
Давайте, проходьте, проходьте. По мені три, два, один. Зіграти по мені, зіграти, зіграти, зіграти.
Паша, дуже ти далеко загулюєш.
Хлопці, ну... А так, я думав, що ви за добре.
Та
А, так вона дорожча.
Нічого, не за тебе там зафакер. Проходимо. Кнопки є у вас, да? Ви ж не здавалися,
нема,
Інше.
по ідеї.
нема.
Так, не доїбайся,
Тепер є.
Томка, пройшли трошечки, пройшли. Готуйтеся по мені. Три, два, один. По мені здатись, по мені здатись. Добре, назад. Відійшли, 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 відійшли назад. Назад, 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 назад. Хлопці, не грайте в них, алло. Це хто? Вот, у нас там стоп, давайте. Не думаю. Добре, готуйтеся, по- зараз, чекайте. Рицарка є всі? Макс, що це за цей?
Таймстоп.
Офігенно.
Блядь, так зловив нахуй.
Е, да.
Мінус три кам'янки, мінус три пса Паша.
Да. Дайте фаєр по мені, фаєр по мені, фаєр по мені. Тонко, поверх сходів, три, два, один, зіграти, зіграти, зіграти. Та ти що, та ти що. Зайшли в них, зайшли в них. Все, не, не заривайтесь, все, стоп, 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 все, все, не, не йдіть далі.
А вони стоп.
Ні.
Ні, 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 це я. Вона ще пішла вперед.
Я не пам'ятаю рівний час.
Йдемо.
От врізок краще грає.
Акуратно. Зайшли в них, зайшли в них, зайшли в них.
Це їхній взльот був, типу, так?
Да.
По мені три, два, один, зіграти. Добренько, добренько, умнічки. Долайте, долайте, вот, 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 вот. А я ж не, блядь, не лідер.
Маска є, маска.
Та бля.
А, е, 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 е.
Все, все, не трогайте їх.
Все.
Тягну.
До мене, до мене, до мене, сюди, все, всі сюди. Грізі, йдем за мною. Грізі, ти за мною. Грізі.
Ось.
Готовий?
Дякую.
Давай.
Откат видно.
Збирай, я це.
Два.
Хлопці.
Три.
Так, все добре, давайте. Відійшли назад, відійшли назад. Всі сюди, хлопці, всі до мене.
сорок секунд, Паша, сорок секунд.
Ну, так, все.
А вони скоріше. Або зараз розкажуть і зайдуть.
Або зараз триста полетять.
Та ні, це типа вони.
Не, це все. Добре, давайте підходимо, залиємо останній раз по красоті.
Його секунд.
Да, да, да.
Та ні, ну вони
Три.
Не надо.
Та ні, не надо.
Не надо, просто від.
Го, го. Вони написали го, вони написали го.
Зараз
Хлопці. Зразу по мені три, два, один. З розвороту по мені.
Ви бачили, що там мужик?
Ну там вже все, хлопці.
Ви бачили, що там мужик написав?
Що, що, що?
А, ні, це Ломі написав, ладно.
Заходьте, заходьте. Давайте тут, хлопці. Буяньте, буяньте.